Всем привет, привет, с вами я, Cat-zavr. <coughs> Зі мною случилась одна неприятна новина. О, це не всі фігурки, но половина. І вони пострадали. І за те, що я клав на вікно, це зараз не то вікно, там, де я їх складала, це кухня. І, ну, от даже тут елементарно, от просто остається мокро таке, да? А пластилін просто розтає именно воздушный. І от во, розтало. Просто я не знаю. Це так виглядає, во, дивіться, воно просто роз'їдає фігурку. Да, я їх оставив, щоб вони, можна сказати, так висохли від цього. Що робити, я не знаю, бо подивіться, що з Корделіусом. Показала, що він капнув. І нього, дивіться, просто капець. Чи Олі, чи Леон. Да. Жалко, в мене тепер три типа фігурок. Пострадавші, не пострадавші і там ще ж покажу. Во. Танос. Дуже, конечно, обидно. Ну ладно. Перейду сейчас я до типу фігурок, які, ну, дивіться. Це все треба прибирати, це все із-за цього, да. Які не постраждали. А, давайте. А, во, да, їм повезло. І во, третій тип. Це та, який було просто все одно. Да, прийдеться це все мить тепер. Це я переклав все сюди. Вот цей пакет 140 скількись там штук, 148, да? Я вже в последнее время особо не ліплю. Це буде, можна сказати, обзор фігурок, я ще знову вам покажу. Так, почнемо. Це мій бокс, тут шево ігри. На мене мають вийти ігри Котозавра. 10 числа вже прем'єра. Во-во. Дальше це, можна сказати, не обзор фігурок. А, да, обзор фігурок тільки поганий. Так, во, перший кіт із Бравла. Мяу, він мене чуть сплюснутий, бо я в школі його ліпив. Якщо поклав собі в карман, карман в мене був. Блін, як це так сказати? Ну, коротше, в карман поклав, я біг чи що, він там сплюснувся і його чуть-чуть йому поганенько. Следующий це у нас так. Кукуя кутікія суїта. Такий Блін, охранник, да. Жду третій сезон ігри кальмара. Я його дивився перший, другий і така прикольна фігурка плоска. О, мультяшка Спайк. Його я довольно зліпив за минути 3. Сам в шокі. А от оцього чудика я ліпив минут 30. Тому що мені було тяжко квадрат зробити, да. Звучить, якщо чесно, тупенько. Да, що насчет ігри Котозавра. Я не знаю, коли вийде друга серія, я її ще не знімав. Ну, думаю, може, десь буду скоро знімати. Де во ставка ці стразики. <clears throat> Показати ігри, які будуть, ну, не всі. Ну, именно одну, либо дві. Блін, як так взяти, тому що зелене не висохло. Які будуть ігри Котозавра в першій ігрі, там де пару міні-ігор. Ну, я думаю, першу ігру не хотів робити, як в ігрі кальмара. Тому що come on, вже в четвертий раз так робити. Чи в який там. Ладно. Во. Щоб збивати. Робив я цей тісто, соль, вода, замішуєш тісто, ліпиш, на день ставиш сохнути, именно не в духовку, а именно, ну, на, блін. А я не знаю, як це сказати, нам. Ну, щоб вони просто засохли. Нам. Я геніальний. Ну, і ніяк не в духовку, бо тоді воно надується і не вийде. Так, далі це йдуть. Еп. Кнопки з ігри кальмара другого сезону. Ну, як і ця ігра, типа, продовжуєш, що уходиш, правда, ця чуть більше, я чуть не розчитав. Тут ще є в мене в ігрі SEO, да, ну, на жаль, сломались і остались тільки дві. Да, обидно. Да, от, в принципі, сюди поклав, які не поламались. Тепер, во, пипець. Скільки пройшов, що в нього вже тут десь місяць?
Так.
Да, я не ожидав. Воняє трохи плесенью. Тепер на вікна не буду класти. Насчет обзора фігурок, я не знаю, чи вони ще, ну, будуть, ну, вже не так часто. Це теж, можна сказати, я показав своїх три фігурки, які зліпив. Це я відео назву треш обзор фігурок.
Треш — це вікна.
<laughs> Ну, да. Ну, ребят, с вами был Котозавр. До новых встреч. Все, побачимося.
Бач,